Привіт, на зв'язку Євген, і сьогодні ми з вами поговоримо про прилади нічного бачення. Що це, як це працює та як цим користуватися. Вперше, коли в мене виникла потреба придбати прилад нічного бачення для наших козаків, в мене виникло безліч питань. Фокус на відстань оптики, покоління, левели, чому на одну і ту саму модель може відрізнятися ціна до 2000 доларів, зелений чи білий фосфор. Для непідготовленої людини це виглядає все дуже складно і незрозуміло. Тож, поїхали розбиратися. Сьогодні поговоримо на прикладі нашого pvs 7, хоча серед наших військових більш популярний pvs 14. Шкода, що я вже його віддав хлопцям в роботу і не зможу його порівняти, але трошки і про нього розкажу. Почнімо з того, що прилад нічного бачення не може працювати абсолютно без світла. Зараз все поясню. Прилад нічного бачення працює шляхом підсилення будь-якого видимого світла. Це може бути зовнішнє природнє світло або додаткове світло. Головним елементом приладу нічного бачення є електронно-оптичний підсилювач, скорочено ЕОП або просто оця трубка, яка робить магію і дозволяє вам бачити в умовах освітлення, недостатнього для вашого ока. Лінза на вашому ЕОПі захоплює будь-яке навколишнє доступне світло, наприклад, від зірок або місячного сяйва. Або якщо таке світло відсутнє, наприклад, ви знаходитесь в глухому приміщенні чи його недостатньо, на допомогу приходить вбудований або зовнішній інфрачервоний випромінювач, світло якого буде відбиватися від об'єктів і потрапляти до нашої лінзи. Якщо комусь не зрозуміло, чому саме інфрачервоне світло, то інфрачервоне світло не видимо для людського ока. Тож, зібране навколишнє або додаткове світло нашою лінзою потрапляє до електронно-оптичного підсилювача у вигляді фотонів світлової енергії, і за допомогою фотокатоду фотони перетворюються в електрони. Електрони, в свою чергу, потрапляють в мікроканальну пластину, де за допомогою відбиття розмножуються в 1000 разів і бомбардують люмінофорний екран на основі фосфору, в результаті чого наш фосфор починає виділяти світло, яке є нашим підсиленим зображенням на виході. Якщо з природнім зовнішнім світлом, я думаю, все зрозуміло, то з інфрачервоним випромінювачем є декілька нюансів. Інфрачервоне світло не видно для людського ока, але дуже добре видно в інший прилад нічного бачення, або, наприклад, в камеру зовнішнього спостереження, тому на відкритій місцевості використовувати його не рекомендується, або використовувати дуже обережно, бо маєте змогу підсвітити не тільки собі, а й демаскуєте себе і всю вашу групу. Інфрачервоний випромінювач може працювати в двох положеннях: короткочасно, якщо вам потрібно щось швидко підсвітити, або якщо ви були в силах спеціальних операцій США, також можна було підсвічувати свій чужий, вони мають на формі спеціальні позначки. Та в режимі постійного світла, якщо вам потрібно пересуватись в приміщенні або попрацювати з мапою, наприклад. В нашому випадку прилад буде використовуватись для переміщення переважно за кермом, тому буде працювати в парі з інфрачервоною фарою на авто. Якщо ви, не дай Боже, розбили ЕОП на вашому ПНБ і вас переповнює біль і страждання від втрати в середньому 4000 доларів і думок, що командир вас вб'є або що волонтери вам нічого більше не привезуть, то подумайте краще про своє здоров'я. Трубка вашого ЕОПу містить шкідливі хімічні речовини, тому не допускайте потрапляння цих речовин на шкіру, в очі або дихальні шляхи. Загорніть ПНБ, бажано це робити в рукавичках, в герметичний пакет або декілька пакетів, що у вас там вже буде під рукою, і віднесіть в ремонт, можливо, його ще можна буде врятувати. Нульове та перше покоління приладів нічного бачення працювало лише в парі з інфрачервоним випромінювачем. Перші прилади зустрічались вже у часи Другої світової війни. Такі прилади досі можна зустріти в сучасному виконанні, які наші горі-підприємці так активно намагаються впарювати недосвідченим військовим за 3 копійки та розповідати, що це суперпрофесійний прилад за 7 тисяч. Такого не буває, і ми з вами пам'ятаємо, що постійне інфрачервоне світло може вас демаскувати і підсвітити для інших приладів нічного бачення. Друге ж покоління, власне, з'явилося після винаходу мікроканальної пластини. Це дало нам змогу дуже підсилити виділення потоку електронів та відмовитись від постійного використання інфрачервоного світла. Простіше кажучи, наш прилад почав уловлювати більше зовнішнього або додаткового світла та ефективніше підсилювати те, що вловив. Тому для наших воїнів покоління тільки 2+ або 3. Решта це для страйкболу чи де він вам ще може знадобитися. Прилади нічного бачення бувають у формі монокулярів, бінокулярів, так званих quad-eye або квадрокулярів. Останні дуже круті прилади, але говорити ми про них сьогодні не будемо, бо ціни там просто космос, від 40 тисяч доларів, і це поки не наш рівень. Два найпопулярніших і найдоступніших серед військових є монокуляр pvs 14, про який я вам говорив раніше, та наш бінокуляр pvs 7. Хоча я б його також відніс до монокулярів, тому що, не дивлячись на те, що тут два ока, ЕОП все одно у нас один, тому кут огляду на обох приладах буде в залежності від лінзи десь від 40 до 50 градусів. Такі вже бінокуляри, як pvs 15 або PVS 31 з двома ЕОПами і кутом огляду від 50 градусів будуть вже коштувати від 10 тисяч доларів і переважно зустрічаються вже в спецпідрозділах. Наш же pvs 7 буде використовуватись переважно для переміщення за кермом, тому, на мою думку, два ока тут буде більш зручним. Хоча pvs 14 вважаю більш універсальним і не дарма він зустрічається у нашому війську частіше. Шкода, що не встиг його познімати, але розкажу вам трошки і про нього. По-перше, pvs 14 за допомогою нехитрих маніпуляцій з кріпленнями і ще одного pvs 14 стає повноцінним бінокуляром. До речі, дуже важливо, якщо ви використовуєте два прилади в формі бінокуляру, правильно їх налаштувати і синхронізувати, щоб у вас була однакова фокусна відстань на кожному оці і зображення не перекривали один одного. Та й взагалі важливо постійно використовувати ПНБ у своїх тренуваннях та навіть у побутових речах, щоб ви вже на рівні м'язової пам'яті знали всі його органи управління, всі кріплення на вашому шоломі, де і як його підрегулювати, виставити та й таке інше.
Тренуйтесь в ньому ходити, переступати якісь об'єкти, тим самим ви звикнете до трохи викривленої фокусної відстані до об'єктів, ну і будете себе набагато комфортніше почувати в бойовій ситуації. Друга перевага pvs 14 – це вага. pvs 14 важить 325 грам, а, наприклад, наш pvs 7 680 грам, і це без батарейок. Тому, коли у вас на голові каска, активні навушники, балістичні окуляри, прилади нічного бачення, різноманітні кріплення, а за потреби ще й противага, то кожен грам має велике значення. Ну і третя перевага pvs 14 – це, звісно, ціна. В залежності від комплектації він буде трохи дешевший. Зелений чи білий фосфор – це досить суб'єктивна історія, в когось і від білого голова болить, а комусь і зелений нормально. Але якщо у вас стане вибір між кращим поколінням і зеленим фосфором, наприклад, та нижчим поколінням і білим фосфором, то віддавайте перевагу кращому поколінню. Деякі виробники, наприклад IGM, ставлять на свої прилади позначки типу покоління 2 Level 1, покоління 3 Level 2, покоління 3 Level 1. Мене в свій час це трохи дезорієнтувало при виборі приладу. В чому же різниця? Так як електронно-оптичний підсилювач дуже складний прилад у своєму виробництві, при вихідному контролі якості їх позначають в залежності від кількості допустимого браку, умовних артефактів на вашому зображенні. Тому чим вищий level, тим більше браку містить ваш ЕОП. Брак проявляється у вигляді світлих або темних плям на вашому зображенні. Ну і ціна, звісно, від цього також буде залежати. Також проблеми у вигляді чорних плям можуть виникнути через неналежне використання вашого приладу. Фотокатод можна пошкодити занадто великою кількістю фотонів світла. Зробити це не просто в сучасних приладах, але досить реально. Наприклад, якщо ви надовго залишите увімкнений прилад на яскравому світлі, чув навіть про випадки, коли прилад був без батарейок, але тривалий час на сонці. Або якщо, наприклад, ваш недалекоглядний побратим засвітить вам прямо в обличчя потужним джерелом світла, наприклад, з ЛЦВ, все це може викликати пропал. У випадку пропалу є така нескладна процедура, називається вона black boxing, яка може зменшити або в кращому випадку навіть виправити незначний дефект. Для цього вам потрібно вставити нову батарейку в прилад, увімкнути його та сховати у найтемніше місце у цьому всесвіті. Зазвичай це кейс, в якому, власне, і приїжджає ваш ПНБ, але в нашому випадку це рюкзак, тому треба щось буде видумувати. Увімкнений прилад залишають в темному місці, зазвичай доки не сяде батарейка, і сподіваються на те, що наш фотокатод відновиться. До речі, наприклад, pvs 14 може пропрацювати на одній батарейці АА до 2 діб. Якщо ви купуєте прилад новим, то зазвичай він приїжджає в захисному кейсі, який цього разу у нас десь загубився по дорозі. В цьому кейсі разом з приладом знаходиться базовий комплект, в якому є майже все необхідне для використання вашого ПНБ.
Маємо зручний рюкзачок для переносу, власне, сам прилад, дві протизапотівальні лінзи, які допоможуть вам в умовах підвищеної вологи або холоду зменшити запотівання, захисне скло на ваш об'єктив від піску, гілок, ну і так далі. Дві накладки на очі, хоча я знаю, що багато хто їх не використовує або використовує саме в такому вигляді, щоб не втрачати периферійний зір. Кріплення Rhino Mount, так званий ріг носорога, який закріплює прилад на вашому шоломі та допомагає відрегулювати його в різних положеннях. Паракордовий шнурочок для страховки приладу на шоломі. Ну і чого тут точно не вистачає, так це кріплення для шолому, в яке вставляється наш ріг носорога, так званий шрауд. Натомість тут є таке кріплення на голову, що у військовому плані, на мою думку, абсолютно безтолкове. Щодо шрауду, то у багатьох наших козаків шоломи без вбудованого шрауду. В такому випадку вам знадобиться така приблуда. Процедура не складна, треба просверлити невеличку дірочку у вашому шоломі і за допомогою маленького гвинтика приєднати шрауд. До речі, майте на увазі, що в комплекті з pvs 14 йде кріплення тільки J-Arm, за допомогою якого прилад можна перекидати з ока на око, але відсутній Rhino Mount для шолому. Замість цього тут також є цей друшлак. Ніколи не економте на кріпленнях. Краще купити один раз професійне кріплення, ніж потім купувати новий прилад. Взагалі кріплення для ПНБ – це окремий вид вже тактикульщини. Ну і на завершення органи управління нашого ПНБ. Вони досить прості і інтуїтивно зрозумілі. Положення ON або OFF, інфрачервоний випромінювач в двох положеннях, регулювання фокусної відстані. Ну, я думаю, тут нічого складного. Якщо ви не працюєте впритул з мапою, то налаштовуйте фокус на безкінечність. А також налаштування нашого зору. На цьому, мабуть, все. Будьте чемними, любіть Україну, допомагайте Збройним силам. Ну і якщо вам був корисний цей відос, можете підтримати наш збір, я тут десь його розміщу, на тачки для 115-ї бригади. Побачимось!